Від теорії до практики. Вже два роки у десятому навчально-виховному комплексі працює кафедра гендерно-чутливих технологій в освіті Харківського національного педагогічного університету. Весь цей час педагоги і адміністрація ен ве ка вивчали питання формування гендерного середовища у навчальному закладі. Набуті знання вже готові застосовувати на практиці.
І сьогодні ми хочемо поділитися першими напрацюваннями з колегами, ну, для того, щоб, мабуть, замотивувати їх.
На минулому тижні заступниць директорів з навчально-виховної роботи всіх лозівських навчальних закладів до десятого ен ве ка запрошували на семінар, аби їм презентувати різні аспекти впровадження гендерних принципів в освіті, законодавче до того підґрунтя. Відповідно до нинішньої нормативно-правової бази, цю роботу освітяни зобов'язані проводити, але хотілося, щоб не по наказу, а осмислено і з задоволенням вони сприймали те нововведення. Тому в допомогу лозівським освітянам досвід десятого ен ве ка, в якому другий рік проводиться експериментальна робота з питання формування гендерного середовища.
Експеримент тільки розпочався, але є достатньо матеріалу, який заклад може розповісти, показати, розказати, донести до відома заступників для того, щоб впроваджувати всю цю тематику на рівні навчальних закладів міста.
Учасницям організатори пропонували інтерактивне спілкування, презентували результати власної гендерної експертизи шкільних підручників.
В одному з підручників інформатики е, при вивченні теми правила поведінки в комп'ютерному класі усі е, порушники дисципліни були лише хлопці. Тобто було е, рядочок, як правильно поводити себе, і було зображено лише дівчатка, і як неправильно зображено лише хлопчики. Ну такого бути не може, це стереотип, який необхідно подолати.
Обираючи підручники, вчителям і вчителькам рекомендуватимуть враховувати ще й гендерний аспект, основне, чого прагнуть досягнути.
Зробити умови в навчальному закладі, ну, комфортні для кожної дитини, незалежно від біологічної статі, для того, щоб повноцінно реалізувалися права і можливості кожної дитини, хлопчиків, дівчаток, чоловіків і жінок. Чому є вже підґрунтя в нашій державі на законодавчому рівні абсолютно в усіх галузях, але тепер ось як це примінити на практиці, як все-таки певні стереотипи так, патріархального суспільства, які, ну, багато в чому заважають нам жити і обмежують нашу свободу, ось як наших діток виховувати в тому дусі, що всі можуть бути успішними, всі можуть бути адаптивними, всі можуть бути щасливими, незалежно від того, ну, з якої статі ми прийшли в цей світ.